Село Ватутіне розташоване за сорок кілометрів на захід від Харкова. Тут живе майже дві тисячі людей, є два садочки та гімназія. Село виникло за радянських часів дев'яносто один рік тому і першу офіційну назву отримало на честь радянського генерала Ватутіна. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у громаді вирішили позбутися імені генерала, який брав участь у встановленні радянської влади в Україні. Літери та барельєф генерала із цієї стели у центрі Ватутіного демонтували у грудні, розповідає староста Владислав Фадєєв. За перейменування села взялися торік влітку.
От зараз я вважаю, що треба позбуватися від всього прорадянського, проросійського. Я навіть не знаю, скільки потрібно жертв, щоб люди усвідомили, що їм потрібні ці зміни.
Нові варіанти назви пропонували самі жителі села. Ось такі опитувальники заповнили півтисячі людей, говорить Фадєєв.
З них шістдесят відсотків запропонувала Ватутіна залишити стару назву. Да, це більшість. Це більшість, і з цією думкою варто, можливо, треба допрацювати.
За словами старости, найбільш популярні варіанти обговорила топонімічна комісія і за результатами опитування як нову назву села визначила Залужне. Цей варіант затвердили селищні депутати. Ось що про перейменування говорять місцеві жителі.
І ми хочемо, щоб залишилося як було, тому що Залужне, потім Залужне буде плохим, потім опять стане третій, Вася який-то, Васічкин, ну і так далі. Ну.
Ну нікуди не діться.
Що ви знаєте про самого генерала Ватутіна?
Лично я нічого не знаю про нього.
Це, можливо, збіг, не збіг, але Залужне на честь генерала би, яку, який живий, просто неможливо ж назвати. Тому так, це якась гра слів, але Залужне від слова «за лугом», тому що я знаю, ну там у нас є луги і там є річки.
Звернення депутатів Нововодолазької селищної ради щодо зміни назви села тепер має підтримати обласна рада, а за неї і парламент, говорить голова громади Олександр Єсін.
Ну, тобто весь цей пакет документів про ем, ініціативу людей, про протоколи топоніміки, протоколи сесії, протоколи комісії і саме звернення ми надали. І вже сама Харківська обласна рада направить його до Верховної Ради України.
Єсін каже, питання про перейменування Ватутіного вже внесене до порядку денного наступної сесії облради, але процес зміни назви може тривати не один рік. Ірина Гнатюк, Денис Фатьянов, Суспільне новини, Харків.